Вітаю! Розв'яжемо задачу номер 30, другий рівень складності. Умова. Кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює 70 градусів. Треба знайти кут при вершині цього трикутника. Роздивимось малюнок. Отже, у нас є рівнобедрений трикутник. Запишемо дані цього трикутника. А, Б, С. Кут при основі рівнобедреного трикутника за умовою дорівнює 70 градусів. Нам треба знайти кут при вершині цього трикутника. Давайте так і поставимо, дужками позначимо. Дано трикутник АБЦ. Трикутник цей рівнобедрений, отже, АБ у нас дорівнює БЦ. Кут А дорівнює 70 градусів. Треба знайти кут Б, кут при вершині. Роздивляємось цей трикутник і бачимо, що якщо це трикутник рівнобедрений, то у нього бічні сторони рівні, а ми знаємо за теоремою о кутах трикутника, які знаходяться при основі, то ці кути теж будуть рівні. Отже, кут А буде дорівнювати куту С. І так, і у трикутнику АБЦ, у якого бічні сторони АБ дорівнює БЦ, і якщо це рівнобедрений трикутник, то кути при основі теж будуть рівні. Кут А дорівнює куту С, і це буде, вони будуть мати міру 70 градусів. Нас цікавить кут Б, який знаходиться при вершині. Отже, за теоремою о сумі кутів трикутника кут А додати кут С, додати кут Б, все це буде дорівнювати 180 градусів. Ну, так як у нас кут А і кут С рівні, то ми можемо написати 2 помножити на кут А, додати кут Б, і це буде дорівнювати 180 градусів. Тепер давайте знайдемо кут Б. Кут Б буде дорівнювати 180 градусів, треба відняти 2 кута А, тобто 2 помножити на кут А. Записали. Тепер підставляємо значення. Кут Б буде дорівнювати 180 градусів відняти 2 помножити на 70 градусів. Отже, 180 відняти 140 ми отримаємо 40 градусів. Отже, шуканий кут при вершині буде дорівнювати 40 градусів. Ми з вами розв'язали задачу 30, другий рівень складності. Дякую за увагу.